Олексію, з того масиву інформації, який є станом на зараз з приводу надзвичайної події, будемо її так називати, які у вас роздуми?
Ну, бачите, є інформація про те, що це наші дрони надводні, начебто є такі, хтось це бачив чи хтось це чув. Є інформація від Наталі Гуменюк про те, що це, скоріш за все, росіяни самі зробили таку провокацію для якихось там цілей. Ну, і коментарі, ну, Головного управління розвідки, що зайва конструкція. По великому рахунку, що головне, що зараз сполучення, ну, може буде відновлення, може якийсь рух по, ну, бачите, залізниця вже поїхала, може і автомобільний рух теж вони поновлять, але в будь-якому випадку це значно погіршить те, що вони мали, ну, цю логістику для щонайменше військових безпосередньо в цьому на тимчасово окупованому півострові, бо, ну, для військової частини постійно щось треба підвозити, там є певні склади, є певна логістика, певні плани. Тобто ці плани порушені вже, їм треба зараз шукати, ну, я не знаю, навіть через Джанкой, через якимось чином, щоб це все перевозити, що вони запланували для військових частин. Ну, це, пам'ятаєте, коли запитували, коли треба знищити Кримський міст, ну, наше військово-політичне керівництво відповідало, що коли це буде необхідно, то, звісно, він буде знищений, ну, принаймні так, щоб у ньому неможливо буде рухатись. Ну, можливо, цей час вже і є цей час, коли його треба було знищити. Ну, може, його далі будуть руйнувати для того, щоб, бачите, залізниця вже поїхала, ну, значить, може бути щось, як то кажуть, продовження, чекайте на продовження.